Вітаю, друзі! Сьогодні знову у нас зустріч з українською поеткою Світланою Зозулею з міста Хмельницький, яка зі своїми колегами розповідатиме про збірку поезій творів авторів з Хмельниччини. Нагадаю, що Світлана минулого року проживала в Монреалі і активно долучалася до громадських подій. А коли повернулася до України, продовжила роботу над збіркою, яка, на її думку, стане корисною для тих, хто цінує українське слово. Отже, сьогодні з нами на зв'язку Світлана, як я вже зазначила, українська поетка, а також приєднається до нас ініціатор видання збірника «Наше слово зброя» Петро Константиновський і Володимир Олійник, поет та упорядник збірника. Вітаю вас всіх!
Доброго дня, пані Наталя. Доброго дня, українці Монреаля.
Доброго дня! Доброго дня, дуже приємно вас бачити, хоч онлайн. Тоді я перейду одразу до розмови про збірку. Як я зрозуміла в передмові, перед цим ми розмовляли зі Світланою, що тематика віршів є воєнною. Розкажіть, будь ласка, про ідею збірки, який посил до читачів від упорядників?
Саме життя в Україні заставило нас, членів Асоціації з національно-патріотичного виховання, підійти до того, що нам, українцям, потрібна зараз книга, слово якої буде зброєю в боротьбі проти рашистської навали на Україну. І дійсно така книга була створена. Я хочу представити, що сама палітурка, перша сторінка, свідчить про те, що дійсно ця книга – це зброя про героїку наших воїнів, які захищають Україну на східному кордоні проти військової навали. А ми тут, в Хмельницькому, на Хмельниччині, все це робимо з допомогою слова. Слова наших поетів, хмельничан, які вкладали в свої вірші душі, переживання, сердечну біль за наших воїнів, які там з великою, з великим патріотизмом захищають нашу батьківщину. З протилежної сторони тут видно каланча, це символ Хмельницького, вона має свою історичну е, історію свою, і є навколо неї калина, калина, яка символ України, тобто Україна наша оберігає наш, наше місто Хмельницький. Спонсором цієї книги був військовослужбовець Збройних сил України, мій син Юрій Константиновський, який своїм коштом зробив, що триста таких книг було видано, для того, щоб вона, ця книга, знайшла своїх читачів в школах, вищих навчальних закладах, в, в технікумах, профтехучилищах. І ми дійсно зараз працюємо в цих закладах Бібліотеки роздавали ці книги, біля ста книг дали в обласні бібліотеки. Зараз зустрічаємося з школярами, зустрічаємося з студентами і презентуємо цю книгу в кожний навчальний заклад, щоб вони знайомилися з героїко-патріотичною тематикою, яку пишуть наші поети і поетеси.
В збірнику шістдесят один автор. І це, можна сказати, об'єднавча така антологія, тому що автори з усіх спілок, які є на Хмельниччині, із Національної спілки письменників України, із місцевої літературної спілки Поділля, і Всеукраїнської творчої спілки Конгрес літераторів України, і з усіх куточків нашої Хмельниччини автори різного віку, от, різного, так би мовити, рівня художності, але редколегія наша працювала дуже відповідально, дуже серйозно. Ми на засіданнях всі ці е, подані твори на конкурсній основі відбирали, іноді навіть сперечалися між собою члени редколегії. Ось, але результат вийшов дуже гарний, тому що ті а, літератори, журналісти, педагоги, які прочитали цей збірник «Наше слово зброя», <clears throat> вони кажуть, що такого збірника ще в нас на Поділлі не було. Це дуже потужний такий патріотичний збірник, який будуть дуже активно і вже використовують учителі, викладачі. Ми проводили, знаєте, такі дуже грандіозні презентації, повні зали в професійно-технічних училищах, вищих навчальних закладах. Виступали ректори, керівники, і всі були пройняті атмосферою єдиною. Україна повинна відстояти своє право на життя.
Тому ми домовилися і провели презентацію цієї книги з губернатором і з його командою Хмельницької області. Провели презентацію з мером міста і його колективом, командою його.
Командою.
Да. І ви знаєте, які ми почули від них оцінки в першу чергу. Губернатор сказав, що дуже своєчасно і дуже потрібна книга для нашої молоді, тому що ситуація, яка складається в країні, край вимагає, щоб достукатися до серця, до душі кожної нашої людини, особливо молоді, яка в майбутньому також буде захищати Україну, тому що у нас такий сусід. Ну так Україні випало жити з таким сусідом.
Із статті нашого мецената, офіцера Збройних сил України Юрія Константиновського, пан Юрій пише, що в поетичних рядках антології закарбувались багатовіковий біль, гнів, заклик до помсти, незнищена віра в дух нації, в нашу перемогу в цій останній вирішальній битві за Україну і актуальність патріотичного збірника літераторів Хмельниччини і в сьогоденні, і в майбутньому, адже нам волею фатуму доведеться й надалі жити поряд із таким непередбачуваним, жорстоким, агресивним сусідом, як Московщина, Росія, Ерефія, Орда. Саме наша антологія покликана виховувати та зміцнювати національно-патріотичні почуття кожного українця.
Так, дуже цікаві і важливі слова, на мій погляд. А я ще чула, що багато патріотичних видань, багато віршів пишуть і військові, і люди, які в тилу, ем, різні, і за кордоном люди навіть пишуть. А, на вашу думку, чим відрізняється ця антологія від інших патріотичних видань?
Ну, ця наша антологія, вона надзвичайно така об'ємна, вона дуже багатопланова, багатогранна. В добірках авторів, в їхніх творах ми можемо просто побачити панораму отого всього, що діється зараз на Україні, оті всі емоції, всі почуття, вони просто клекочуть в цьому збірнику.
Пане Володимире, а ви могли б розказати про свої вірші, будь ласка, і, можливо, якщо можна, продекламувати щось?
З задоволенням, бачите, і з початком оцього агресивного повномасштабного вторгнення я майже кожен день писав вірші, бо закипав гнів на загарбників, співчуття до тих людей, які страждають в Україні. І я не боявся їх відверто друкувати в Фейсбуці, постійно друкувати, хоча були такі люди, які е, нібито казали, що е, треба остерегтися, але в мене не такий характер, щоб остерігатися. Ось. І ще тоді в мене з'явилися такі е, поетичні рядки, які я потім е, за, занотував.
Ми не прийшли сюди, ми вічно тут були, ми русичі з київського древа, праотче все, від берегів Сули до Херсонеса і до міста Лева, тут був, тут є, тут буде наш народ, нескорений, віками нездоланий, він відмете всіх найманців за брод, котрим наймення чи то кличка Каїн. Ось такі рядки. Ну і в мене вийшла теж книга поезії про війну «Вогнемет». І я теж хочу подякувати е, Петру Степановичу за сприяння і е, Юрію Константиновському, які допомогли мені видати цю книгу. Е, вона розійшлась по наших бібліотеках, в навчальні заклади, проводять уроки за нею, мене запрошують, і мені дуже приємно, що є отакий зворотній зв'язок, що поезія живе, надихає і бореться.
Дуже дякую, приємно це чути. А на вашу думку, поезія, окрім того, що надихає, бореться, як вона впливає на формування свідомого громадянина?
Поезія дійсно має потужний вплив завдяки своїй здатності дійсно глибоко зворушувати, пробуджувати думки, викликати емпатію. І саме от пробудження патріотизму відбувається завдяки поезії, що формує національну свідомість. Тому що через поетичне слово ми передаємо любов до мови, до рідної землі, до культури та історії. Також це допомагає розвивати критичне мислення, на мою думку, оскільки поезія може часто ставити запитання і змушує замислюватись <clears throat> над складними питаннями. Вона нас об'єднує, дійсно, от так як ми об'єднались в цьому збірнику і воюємо словом, так, так само це може, ну, і це і є основою громадянської, громадянської позиції. І е, також сприяє збереженню історичної пам'яті, тому що поезія здатна увічнювати певні події, е, емоції, страждання, перемоги, які би могли би бути, могли би бути забуті, якби не збірки видані, так, в певний час.
Світланочко, хотілося б з вами ще поговорити. Розкажіть, будь ласка, а яке місце у цьому збірнику займають ваші власні вірші? Розкажіть про свої вірші.
Я хочу розказати навіть трішечки своєю такою історією, тому що я подавала до цього альманаху ще вірші тоді, коли збиралася летіти в Канаду. І я дійсно не знала, який час я там пробуду, і коли повернулася, вже збірка була видана, вже, вже вона була презентована, і я дуже, знаєте, так щемно з Монреаля спостерігала, як відбувається презентація, і дуже раділа, тому що мені подобалась назва, вона така дійсно надихаюча, патріотична, наше слово зброя, тому що дійсно наше поетичне слово, воно вагоме, і ми в тилу ним змагаємось. І, і обкладинка сподобалась, і наскільки от, от дійсно такий патріотичний збірник. І коли я повернулась, знаєте, для мене було так приємно побачити вірш «Я повертаюсь» був на першому місці. Саме от він виник тоді, коли я ще доньку проводжала і саджала на її свій перший літак, і я лише на три дня покинула Україну. І тобто от такий вірш, який мене грів мрією, і я знаю, що він, ті, ті українці, українська діаспора, яка за кордоном, попри все, якщо навіть вони залишаються надовго на чужині, вони мріють повернутися. І якщо ваша ласка, можу його зачитати.
Будь ласка, дуже цікаво було б.
Повертаюсь, моя Україна, повертаюсь в улюблений край, тобі віддана, вірна дитина, рідне місто і знов зустрічай, повертаюсь напитись розмаєм, повертаюсь, де рідні стежки, де черпається сила, я знаю, і піду там, де маю піти, повертаюсь, моя Україно, повертаюсь в улюблений край, твоя віддана, вірна дитина, рідне місто і знов зустрічай. І ще хочу додати, що мені приємно, що цей вірш вже став піснею, оскільки після повернення, буквально за місяць, в кінці лютого, відбувся мій творчий вечір про повернення, і колеги Іван Пустовий написав мелодію, так, на музику, на цей вірш, і два наших колеги презентували цю пісню.
На вашу думку, окрім любителів поезії, кому б е, ще корисно було, було почитати ці вірші?
Я думаю, що вона стане корисною для шанувальників як і поезії, так і пісень, тому що там надруковані тексти пісень, і ними можуть скористатися як професійні співаки, виконавці, аматори, викладачі музики та співу. Також буде корисно як учителям, так і школярам, студентам, краєзнавцям, працівникам культури, освіти чи дослідникам рідного краю. І взагалі для всіх тих, хто шанує і цінує українське слово і пісні. І я вважаю, що для української діаспори наше слово, наше відчуття, тому що хто, як не ми, може донести цю правду так до них якомога точніше.
Дякую дуже. Ну, Світланко, скажіть, будь ласка, електронна версія є, я, так я розумію?
Так, так, є електронна версія.
І на вашу думку, чому важливо поширювати електронну версію збірника серед української діаспори, наприклад, за кордоном?
Тому що дійсно електронна версія, вона зручна, доступна і може інформацію поширювати світом досить швидко. І це начебто міст між Україною і тими дітьми України, які опинилися через певні причини на чужині. Тому що друк це не завжди можливо і не завжди, як то кажуть, і швидко, і, можливо, не настільки доступно, особливо на віддалі.
Так, є ще такі задуми навіть залучити відеооператорів, щоб окремі твори робити такі відеозаписи і так само поширювати в соціальних мережах, щоб вони були в навчальних закладах, щоб учителі могли використовувати на виховних годинах, патріотичних отаких зібраннях.
От дякуючи вам, через ваші можливості, у нас вже перший крок пішов, перший крок презентації цієї книги в електронному варіанті. Наша бібліотека Центральна міська відправила три адреси електронний варіант в місто Монреаль. І я думаю, що там на місці вже вона також буде розповсюджуватися до тих любителів, спочатку любителів, а потім і до тих, хто зацікавиться, хто до цього, можливо, і не дуже цікавився поезією, коли взнають, що ця поезія приурочена боротьбі його рідного народу, його рідної країни тут в боротьбі з рашистською навалою.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про друковані, про друкований збірник, чи є можливість передати кілька примірників в Канаду і наскільки це реально?
Ми зараз вивчаємо це питання. Значить, сину я передав в свій час декілька книг, що він міг через певні можливості там передати. Спочатку планувалося в Німеччину, там теж є діаспора, але так як бойові дії не дозволили йому цього зробити, то я зараз шукаю можливі варіанти, яким би чином переслати туди, в місто Монреаль, хоча б от від, виділили три книги, щоб можна було вам переслати. Перший блін, але він не комом. Нам дуже подобається сьогоднішня передача.
Я хочу ще додати, оскільки була в Монреалі і відвідувала майже всі організації, де збираються українці, я розумію, що наше слово, воно важливе, воно потрібно для душ українців.
Я рада.
Чому? Тому що і не тільки для українців, тому що зараз дійсно з війною до України підвищився інтерес і не лише до України, але до її мови, до культури, і, зокрема, в іноземців, тому що ті іноземці, які прихистили українців, так, вони закохуються у нашу мову, і навіть є вже не один репортаж, як вони вивчають мову буквально за декілька місяців, до півроку, і вони цитують Шевченка, і саме на віршах, і саме на поезії відбувається дійсно швидке вивчення мови.
Дуже дякую вам за всі ці відповіді. І, ну, це взагалі-то всі мої питання. Можливо, ви б хотіли щось додати, що вважаєте важливим для наших глядачів.
Ну що, хочу подякувати і всім нашим українцям, які проживають в будь-якій точці земної кулі, а нас шістдесят два мільйони, що ніхто, ніякий Путін, ніякий рашистський режим не знищить ні мови нашої, ні нас, українців.
Так, я е, також приєднуюсь до вітань і хочу вашій студії «Українська хвиля» подякувати і вам персонально, пані Наталю, за ту роботу, яку ви дійсно проводите, що існує цей канал і є от такий місточок, так, інформаційний, так, донесення історії, правди завдяки вашому слову, завдяки цій студії, завдяки її роботі.
Юрій наголошує, щоб вистояти в цій жахливій війні і перемогти споконвічного лютого ворога нашої нації, потрібне згуртування всього суспільства. Ось ми якраз і на цьому і стоїмо, і команда нашої асоціації, як сказав пан Петро, робить все для того, щоб тут, на Хмельниччині, робити цю важливу справу. І дякуємо вам за моральну підтримку і за не тільки за матеріальну підтримку, бо дуже багато українців світу допомагають нам в цьому.
А я вам дякую дуже за вашу розмову, за щирі слова, за глибоку віру в силу українського слова. І сподіваємось, що ця ініціатива знайде шлях до читачів як в Україні, так і за її межами. Друзі, з нами на зв'язку з Хмельницького були Світлана Зозуля, Петро Константиновський та Володимир Олійник, які доводять, що наше слово – зброя. Це яскравий приклад того, як література стає відповіддю на виклики часу і символом незламності. Друзі, не забувайте підтримувати наш канал і поширювати наші відео. Всім бажаю успіхів і до нових зустрічей в наступних ефірах.